Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, один і чотири дизель. Автомобіль на максимальній комплектації, номер телефону, також можливий обмін на інший автомобіль. Так, автомобіль весь в рідній фарбі, без підкрасів. Так, по комплектації передні, задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий моніторчик у нас є, сто дев'яносто дві тисячі на приборці. Салон, так, дуже хороший, можна сказати, навіть в ідеальному стані. Позаду також всі сидіння дуже чудові. Так, ось такий вигляд має даний автомобіль всередині. Позаду у нас є фаркоп і парктроніки. Так, автомобіль на ось таких дисках. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. п'ятнадцятий рік, один і чотири дизель і номер телефону для зв'язку. Далі у нас Hyundai Getz, автомобіль сьомого року, один і чотири бензин на автоматі. Номер телефону, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Mercedes Мелька. Автомобіль одинадцятого року, три нуль дизель. Номер, ціна вісімнадцять дев'ятсот. Далі у нас Міні. Автомобіль чотирнадцятого року. один і шість бензин, номер телефону дванадцять сімсот. Далі у нас йде три Audi к'ю п'ять. Так, даний ес кю п'ять. Преміум комплектація, кінець тринадцятого року, номер телефону, ціна шістнадцять двісті. Далі п'ятнадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону вісімнадцять сімсот. Так, і ще одна к'ю п'ять тринадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону сімнадцять сімсот. Так, е, наступний автомобіль у нас Nissan. Е, так, сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону чотирнадцять дев'ятсот. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять одинадцятого року. Так, е, три і нуль дизель, номер телефону сімнадцять п'ятсот. Так, на панорамі. Свіжопригнаний автомобіль. Далі у нас джип.
вісімнадцятого року. два і чотири бензин. Номер телефону дванадцять сімсот. Далі Chevrolet дванадцятого року. один і нуль бензин. Jeep Patriot, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два і чотири газ бензин. Номер телефону. Ціна одинадцять сто. Далі у нас Kia. Автомобіль сімнадцятого року, один і сім дизель. Номер дев'яносто шість тисяч пробігу, сімнадцять двісті. Далі у нас Renault Scenic, автомобіль дві тисячі восьмого року. Свіжо пригнаний автомобіль, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять шістсот плюс торг. Далі у нас Opel Zafira дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер телефону. Так, пригнаний автомобіль з Німеччини, чотири вісімсот вісімдесят вісім. Далі в нас Mercedes А-класу. Кінець дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, максимальна комплектація на автоматі шість тисяч. Далі у нас Renault Megane чотирнадцятого року. Номер. Ціна вісім триста дев'яносто дев'ять. Далі Ford C-Max. Так, автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль гібрид на бензині. Е, номер телефону. Так, е, тринадцять дев'ятсот. Шкіряний салон. На автоматі, повторююсь. тринадцять дев'ятсот. Далі у нас Volkswagen Passat тринадцятого року, два і нуль дизель. дев'ять п'ятсот. Далі у нас ще один Passat дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель. Номер телефону сім п'ятсот. Так, є передні, задні парктроніки. Далі у нас Megane дванадцятого року, один і чотири бензин, сім вісімсот.
Малий той гольф маленький.
Volkswagen Touareg. Автомобіль кінець дев'ятого року, три нуль дизель. І лише номер телефону.
Далі у нас Volkswagen Sharan. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель на автоматі, номер телефону, ціна сім тисяч п'ятсот.
Привіт, я тебе
Renault Kangoo, автомобіль п'ятнадцятого року. Е, так, е, з електричним мотором, номер телефону, ціна сім тисяч дев'ятсот. Далі у нас Kia Sportage.
То машина ще така, блядь, під'їхала.
Так, автомобіль п'ятнадцятого року. два нуль бензин на автоматі, повний привід, шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Далі у нас Toyota Auris. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна шість тисяч сімсот п'ятдесят. Е, так, далі у нас Volvo. Автомобіль одинадцятого року, два і чотири дизель. Так, номер телефону, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот. Далі у нас е, лише рік в Ланосі. Е, так, Toyota без інформації. Так, е, Opel Vivaro. Автомобіль в довгій базі. чотирнадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот. Е, Шкода Octavia. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель.
Подивився номер мотору.
Номер телефону п'ять триста п'ятдесят. Opel Insignia, автомобіль одинадцятого року, два і нуль дизель. Номер телефону, ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят, плюс присутній торг. Так, є передній, задній парктронік. Далі у нас Peugeot триста вісім, п'ятнадцятого року, один і шість дизель. Номер телефону дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Далі у нас Passat дев'яносто дев'ятого року, один і вісім бензин. А, так, номер, ціна три тисячі сімсот п'ятдесят. Далі свіжопригнаний Touareg одинадцятого року з дизельним мотором. вісімнадцять тисяч п'ятсот, але немає номера. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі другого року, один і чотири газ бензин. Номер телефону, ціна чотири тисячі триста. Далі в нас Chevrolet Bolt двадцять першого року, електричний мотор, номер телефону двадцять дев'ятсот. Так, починається дощ, тому трішки швидше буду знімати. Далі Nissan Leaf п'ятнадцятого року, номер телефону вісім шістсот.
Далі у нас Hyundai Santa Fe п'ятнадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, номер телефону чотирнадцять дев'ятсот. Далі у нас Renault Scenic п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону на роботі десять триста. Далі е, Renault Grand Scenic дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, номер телефону свіжопригнаний на автоматі сімнадцять шістсот. Далі у нас Toyota Tado. Кого цікавий даний автомобіль, переходьте в TikTok, там є повний огляд даного автомобіля. Далі Fiat одинадцятого року, один і три дизель, шість п'ятсот. Далі у нас Renault Trafic дві тисячі дев'ятого року, два нуль дизель, дев'ять місць, номер телефону, ціна десять п'ятсот. Renault Kangoo, е, так, дві тисячі п'ятого року, один і два бензин, номер телефону чотири п'ятсот. Audi а чотири дві тисячі першого року, один і дев'ять дизель, номер телефону чотири вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, номер телефону дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. Так. Є передні, задні парктроніки. Далі Ford Kuga. Так, два і нуль е, мотор, номер телефону тринадцять двісті. Повний привід. Далі у нас Volkswagen Transporter дві тисячі сьомого року. Е, так, два і п'ять дизель, десять п'ятсот, але номера не видно. Далі Mitsubishi одинадцятого року, <clears throat> два і три дизель, номер телефону на механіці. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже.